Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особлива серія. Топ ароматів бренду Mancera, які розривають касу і серця. Це ті флакони, за які голосують гривнею покупці, і в цьому мені допомогла неймовірна Агата з бутіку Flacon. До речі, не плутайте з Le Flacon, це два різні простори. А цей знаходиться в Києві, Ж К Нова Англія, вулиця Максима Максимовича, двадцять вісім Б. В описі я залишу контакти та посилання на магазин. Також там є парфумерна BARAHOLKA, де можна знайти знятості та хіти. Випуск буде насичений від солодкої кави Amore Caffè до п'яного вишневого Tonka Cola, до містичного Hindu Kush. І кожен з цих ароматів є з характером і шлейфом. Отож, на повний екран влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Не будемо гаяти часу, поїхали. Я підібрав десять найтоповіших ароматів бренду. І на першому місці це, а, звісно ж, Amore Caffè. А цей аромат, а, звісно, для людей, які люблять каву. А, назва, до речі, це а, як у десерт афогато, що символізує поєднанням гарячої кави та холодного морозива. Це як наче афогато by Mancera. Для мене це справжнє свято, цей аромат про еспресо, амарето. І він зразу ж б'є на повал своєю інтенсивністю. Тут такий відчувається цукор, амбра, він мегастійкий, шлейф дуже потужний і залишається з вами на цілий день. Звісно, він більше підходить до осені, але це про Італію, про якісь десерти, про затишок. Напишіть, друзі, в коментарях, чи пробували саме цей аромат, які ваші асоціації. Цей аромат для гурманів будь-якого віку, любителів кавових, солодких ароматів, на зустріч, на прогулянку, в, не знаю, походи в кіно. Новачкам однозначно варто. Amore Caffè – це аромат, який пронизаний щастям. Якщо ви пробували цей аромат, ставте лайк в коментарях. Дуже-дуже рекомендую його. Аромат номер два – це, звісно ж, Tonka Cola. Від сил до кави.
Ось, а, ну це такий весо, веселий е, мікс тон, бобів тонка з газованим таким напоєм Кока-Кола. Тут заявлений в верхах лимон, чорна вишня, е, сплеск коли і е, е, це, знаєте, як стакан Cherry Coke. Він дійсно дихає і вишнею, і Кока-Колою. В серці заявлені пачулі, апельсиновий квіт і відчувається такий солодко-пряна база. Бензоїни, теплий, солодкий, стійкий. Must have для поціновувачів гурманіки. Настрій – це дійсно більш зимова історія, бо тут відчувається оця кориця. Хто ностальгує за Кока-Колою, також вам цей аромат в поміч. Якщо ви його тестували, то напишіть в коментарях. Для мене це аромат свята, аромат затишку. Ставлю йому вісім з десяти. Ну, можливо, б хотілося трохи унікальності, але за свій настрій він дійсно багато набрав бали. Більш зимовий аромат, але хто вам заборонить, якщо ви будете його носити влітку? Ніхто. Наступний аромат – це бестселер також в бренді Instant Crush. Я думаю, що багато дівчат пробували цей аромат. Ось, і а, Instant Crush – це, звісно, а, відсил до Baccarat п'ятсот сорок. Він більше елегантний, тут м, такий м'якший шафран. А, дійсно, на початку він б'є з першого пшику, такого, таким вибухом шафрану, в серці це квіти, мускус, в базі шкіра, амбра, мега стійкий, мега шлейфовий, мега компліментарний. Більше, як на мене, на вечір, під джинси десь, ось, де обертається енергійна, сексуальна якась така атмосфера. Напишіть в коментарях, чи тестили ви цей аромат, для кого він більше. Для мене він більше для дівчат, але і для людей без гендерних якихось обмежених, зрілих чи молодих, неважливо. Особливо, якщо тільки ви починаєте пошук своїх ароматів, я думаю, він буде досить цікавий. І наступний аромат – це просто хітяра в бренді, він також в мене є в колекції, це аромат Red Tobacco. Червоний тютюн. Для мене це найінтенсивніший аромат. Для мене це такий епічний тютюн. Червоний тютюн, якщо перекласти. Для мене він гіперстійкий, гіперпотужний, більше в зиму, для прохолодної погоди, можливо, ви зустрічаєтесь з друзями або до клубу. Класна робота з тютюном, має трошки такий фруктовий старт, кориця, потужність просто неймовірна. Для мене це десять з десяти, він просто пахне навіть після прання. Тютюн, амбра, ваніль, ветивер дійсно круто гармонізує. Кричить, волає на вас, на всіх. Якщо ви не боїтеся уваги, то вам просто must have має бути цей аромат у вас на полиці. Теплий, затишний, ем, десь з друзями, за чашкою кави буде завжди привертати увагу таким димним тютюновим аспектом. Більше для зрілих, сміливих людей. Дівчата, хлопці, зверніть увагу, просто must have, і в мене також в колекції. десять з десяти. Всім рекомендую спробувати. Наступний аромат, який також я поставив в цю добірку. А ось, давайте нанесемо. Це від бренду Mancera Amberful. Amberful для мене це такі яскраві цитруси на початку з рожевим перцем, дуже іскристий е, старт. Звісно, хто е, не дуже <laughs> сильно любить амбродеревину, можливо, вам і не зайде. Гарна робота з пачулем, ваніль, дуже теплий такий о, обволакуючий ефект. І дійсно в ньому тут е, впізнається Д Н К Ганімеду. Якщо вам подобається Ганімед, звісно, Amberful також для вас. Стійкість неймовірна, десять годин. Е, лайтовіша версія Ганімеду, такий свіжий він, такий е, іскристий, нема оцієї такої йодистості в, в ароматі. Щирий, такий ось комфортний, без пафосу, буде привертати увагу для, для вас. Якщо вам подобається Ганімед, Amberful також може бути у вас в колекції. Наступний аромат – це Cosmic Pepper. Реліз, до речі, двадцять третього року. Ось, прикольний. Хочу сказати, що тут на старті це іскристий лимон, мандарин, рожевий перець, в серці це троянда, шавлія, Ось, і в базі це е, боби тонка, амбра, мускус. Е, дуже кремовий, дуже такий е, зігріваючий на прохолоду, на осінь. На, напевно, перехід з літа до осені. Це такий теплий вечір, легка куртка з е, такими, знаєте, чашка чаю з прянощами. От саме це передає цей аромат. Е, для мене Cosmic Pepper – це про гармонію між гостротою і теплом. Такий е, пряно-галактичний якийсь коктейль. Якщо ви любите спеції таким а-ля сюрреалізмом, однозначно варто спробувати. Переходимо до наступного. А наступний у нас це славнозвісний Hindu Kush. Дуже багато також поціновувачів цього аромату. Звісно, по продажам це не Red Tobacco, але Hindu Kush – це також дуже крута робота про коноплю. Але конопля, знаєте, не димна. Конопля дуже-дуже носибельна, як на мене. Нанесу, давайте згадаємо. До речі, назва Hindu Kush – це відсил до індійського регіону, який такий просякнутий містикою. Для мене в Hindu Kush тут приправлений він кардамоном, дуже інтенсивний аромат, амбровий, такий пачулєвий. Схожий, до речі, мені з першого затесту на Amouage Jubilation, але набагато дешевше. База тут така деревно-шкіряна, іноді, знаєте, дійсно відчувається канабіс в базі. Для мене це сто відсотків на прохолодний осінній день, така якась хутряна куртка, більш він в чоловічу сторону для а, впевнених двадцять п'ять плюс, для вечірок. Новачкам також рекомендую, без лишнього пафосу. Для мене це дев'ять з десяти. Трошки він заважкий. Ну, але <laughs> легше, чим Red Tobacco. Наступний це давайте про щось таке лимонне візьмемо. Це Oud Lemon Mint. Ось. А, Уд, лимон, м'ята. А, аромат построєний на контрастах. Він такий а, свіжий, а, такий кремовий, а, лимонно-мигдалевий. Тут є ваніль, м'ята, дуже освіжає, а, наче такий якийсь кубинський коктейль. Ем, впізнається тут мигдаль, така прохолодна м'ята, база з деревини, ванілі, дуже-дуже прикольна річ.
Ось. Всім рекомендую свіжак, на який ми заслуговуємо. Ось, ну, давайте переходити на наступний аромат, який мені також дуже подобається, це Cherry Cherry. Ну, звісно, лінивий не придумав вишню, інтерпретації вишні в бренді. Давайте нанесемо і познайомимось. Ну, ви знаєте, явний акорд вишні я тут не відчуваю. Що хочу сказати? Ну, звісно, чері – це завжди про спокусу. Для мене тут, до речі, менше вишні, більше черешні і навіть такий, знаєте, досить розкішний, досить багатий, досить соковитий верх такої чорної черешні, підпилений таким бергамотом і лимоном. Тут, до речі, заявлений геліотроп, він достатньо такий пудровий, досить квіткова черешня, як на мене. Якщо подобаються аромати про вишню або черешню з неявним таким акцентом, з квітковим більше акцентом, то вам саме сюди. Рекомендую цей парфум дівчатам. Цікава інтерпретація вишні. І наступний а, парфум – це Jardin Exclusif. Jardin перекладається як сад, тому такі якісь ексклюзивні сади. Це груша, цитруси і трошки фруктів. Звісно, в базі а, амбра деревина а, і легкий такий ось садовий мікс. Давайте нанесемо, познайомимося. Ну, звісно, тут просто тонна амбродеревини, мускусу, ванілі, е, ну, майже фужер, але все-таки більше в жіночу сторону. Хто любить е, фруктово-флоральні такі комфортні аромати, от Jardin Exclusif, про щирі такі ем, е, моменти життя. Даю йому вісім з десяти, дуже святковий, дуже свіжий, жіночий, як на мене, такий садовий фестиваль у флаконі. Гарна, гарна робота. Ну що ж, друзі, давайте робити підсумки нашого випуску. Дякую, хто подивився цей випуск про Мансеру. Напишіть, будь ласка, які флакони є у вас. Ось, сподіваюсь, вам було ароматно, корисно, смачно, бо це був просто справжній гастровибух у світі парфумів. Для мене ці аромати і про стиль, і про настрій, і про особистість. Напишіть в коментарях, які з цих Mancera ароматів ви пробували, які любите найбільше і які аромати хочете бачити у наступних випусках. Якщо сподобався такий формат, ставте лайк, підписуйтесь на канал, Попереду ще багато парфумерних експериментів, легенд і рідких знятостей. А якщо хочете продовження огляду колекції Mancera або інших брендів, напишіть це в коментарях у ваших, ем, які ваші улюбленці в цьому бренді. Отож, не забудьте зазирнути в інфобокс, там буде посилання на магазин Flacon, де ви можете зняти і купити ще ось такі знятості. Нагадую вам про це. Отож, до скорих зустрічей, бувайте!